Доброго дня. Сьогодні у нас презентація нового курсу. Це курс самозахисту, який називається «Мінімаліст». Завдання цього курсу – дати людині необхідні навички для самозахисту, якщо людина не розраховує на те, що вона буде займатися все життя, не готова присвятити цьому забагато часу. А ми відібрали з технік крав-мага ті техніки, які відповідають трьом критеріям. Перший критерій – це те, що справді потрібно. Більшість нападів більш-менш шаблонні, тобто вірогідність того, що вас вдарять рукою в голову, більше, ніж вірогідність того, що вас ударять ногою в голову з розвороту. Тобто ми відібрали техніки, які справді можуть знадобитися. Другий критерій – це техніка, яку можна вивчити швидко. Наприклад, в нашому курсі немає такого удару, як лоу-кік. Лоу-кік – це ефективний класний удар, але на постановку лоу-кіка піде декілька місяців. А ми сфокусувалися на техніках, яку людина може вивчити, ну, не до автоматизму, але до впевненого використання за одну трenu-, одне тренування. І третій критерій – ця техніка не має висувати занадто високі вимоги до вашої фізичної форми, гнучкості, розтяжки і так далі. Тобто це техніки для пересічних людей, а, які можуть використати а, люди, які ніколи нічим не займалися. Прийшов, почав займатися.
І, напевно, найголовніше те, що цю техніку можна вивчити за один день.
По... Ну, вивчити ні, але а, зрозуміти, як це працює, да. І сьогодні ми спробуємо це зробити. Наш курс а, складається з тридцяти шести технік. Техніки поділені на три категорії: striking, wrestling і grappling. Striking – це ударна техніка, тобто о, це все те, що, з чого починаються конфлікти. О, це робота в стійці, удари та захист від ударів руками, ногами, ліктями та колінами. А друга техніка – це реслінг, це визволення від захватів та використання захватів для атаки. І третя – це бій лежачи, це бій на землі, тому що більшість бійок закінчується на землі. Ми почнемо зі страйкінгу, ми почнемо з бази. Техніка номер один – це стійка та пересування. Ми не будемо використовувати якісь занадто складні техніки, стійки, ми сфокусуємося на двох позиціях. Перша позиція, так звана нейтральна позиція, до мене наближається незнайома людина. Я ще не готовий з ним битися, але я хочу бути готовим зреагувати, якщо це буде потрібно. Ноги на ширині плеч, руки можуть бути опущені, складені ось так, ось так, ось так. Класичною нейтральною позицією є отака. Те, що називається паркан. Коли ви виставляєте руки перед собою, у такому жесті чи у такому, ви готові зреагувати, але це не провокує насильство. Бойова стійка. Із цієї позиції ми робимо короткий крок назад. Так, щоб носок задньої ноги був на одній, на одній лінії з п'яткою передньої. Задня нога підзігнута, а Ножки пружинять, вага розподілена п'ятдесят на п'ятдесят.
Ми легко пружинимо.
Тобто не на передній, не на задній нозі. І з цієї стійки ми зробимо першу вправу на переміщення. Якщо я маю рухатися вперед, я штовхаю задньою ногою, виставляю передню, підтягую задню. І навпаки, штовхаюсь передньою і передню вже підтягую назад. Вперед, назад. Вліво, вправо.
Легко.
Для затвердження ми зробимо вправу, яка називається дзеркало, з чого починається навчання. Ми стаємо один напроти іншого на дистанції більше, ніж удар. Тобто я не можу доторкнутися до партнера. Я займаю стійку бойову. Руки виставлені, лікті донизу, руки десь на рівні підборіддя. Перший номер робить обумовлене дзеркало. Тобто я буду рухатися вперед, назад, вліво та вправо. Завдання другого номера – дзеркалити мої рухи.
Я повторюю твої рухи зеркально тобі.
Вперед, назад, вліво, вправо. Вперед, назад, вліво, вправо. Наступний рівень – це вільне дзеркало. Я починаю рухатися так, як я бажаю. Завдання другого номера – підтримувати ту ж саму дистанцію. Тобто не під-, не підпускати мене занадто близько, але й не рвати дистанцію занадто о, далеко. Зверніть увагу, що не треба дивитися на ноги противника, бо ви не будете бачити рух.
Я дивлюся в центр мас сюди, звідси народжується рух, тому я можу попередити цей рух і передбачити його.
Вільне дзеркало. Танцюємо вперед-назад, вліво, вправо, вперед, як завгодно. І наступний рівень складності – це агресивне дзеркало, коли я рухаюсь тупо вперед. Завдання другого номера – підтримувати дистанцію, але якщо Світлана буде рухатися строго назад,
Я можу впертися в мішок, в стіну, в іншу людину. Мені це не потрібно.
то ми починаємо закручувати. На один мій рух вона робить два. Назад та в сторону. Та в сторону. Якщо я можу доторкнутися, я виграв. Це ваша перша вправа. Попарно. Я попрошу наших інструкторів взяти новачків та поганяти їх. Обумовлене дзеркало, вільне дзеркало, агресивне дзеркало. Перша техніка – стійка та пересування. Поїхали.